Вітаю! Це InnelkaFetrbook і моя нова книжечка в форматі сімнадцять на сімнадцять сантиметрів. Я її рекомендую для малят від року. Вона вийшла, ну, дуже тендітна, мені надзвичайно подобається. Тому вам приємного перегляду і буду рада вашим коментарям та вподобайкам. Перша сторіночка — це в нас така собачка Коргі, робила її вперше. Вивчаємо з дитинкою, як говорить собачка, великий та маленький мухоморчик. Можна заховати в різні місця грибочок і покласти коргі. Сонечко зроблено на магнітній кнопці, воно рухливе. Дітки таке люблять, можна погортати, покрутити його. Наступне — це така імпровізована пірамідка плюс вивчення кольорів. Є три основні кольори, які малята вивчають від року. Три квіточки відповідного кольору є кола. Ми знімаємо, пірамідка теж на магнітній кнопці. Вивчаємо розмір великий, середній та маленький. Можемо довільно зробити пірамідку або ж направити колір кружечка на квіточку і поєднати, зробити так, щоб поєднувалися всі кола. Таке додаткове завдання, скажімо, там можна збільшувати складність. Наступне — це овочі і фрукти. Вчимо з дітками, де овочі, де фрукти, плюс поєднуємо по контуру овочі з фруктами. І хто що їсть. Тут у нас чотири тваринки, всі детальки зроблені на липучках. Знімаємо, називаємо тваринку і розказуємо, що вона їсть. Можна переплутати, і щоб дитина правильно розмістила їжу. Тут теж вивчаємо ціле та по частинам, що таке частина і ціле, є пірамідка у вигляді вулика такого бджолиного. І ми поєднуємо все правильно, щоб був вулик. Маленька, середня та велика частина. І дві бджілки. Літають, перетяжки, розвиваємо дрібну моторику та хапальні навички. Ну і тут кольори, три кольори, зроблені повітряні кульки у вигляді ведмедика на пластиковій кнопці. Дитинка вивчає кольори, дрібну моторику і посміхається цьому ведмедику. Така книжечка вийшла. Замовити можна через інші соцмережі, все буде в описі під відео. Всім дякую за перегляд і за підписку.